За матеріалами СБУ, 15 років за ґратами заочно отримав зрадник, який після повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровільно увійшов до складу спеціального бойового підрозділу Міністерства внутрішніх справ ДНР і брав активну участь в окупації Донецької області.
Цей уродженець Макіївки раніше у званні підполковника міліції працював старшим інспектором відділу Головного управління МВС України в Донецькій області. У липні 2014 року приєднався до терористичної організації ДНР, служив терористам відмінно і за це був неодноразово ними нагороджений. Після повномасштабного вторгнення добровільно увійшов до складу спеціального бойового підрозділу так званого Міністерства внутрішніх справ ДНР і брав активну участь в окупації Донецької області. За допомогу в анексії регіону він отримав від держави-агресорки нагороди, а також статус учасника і ветерана бойових дій. Після незаконного приєднання Донеччини до РФ зрадник отримав посаду співробітника в окупаційному міністерстві внутрішніх справ по ДНР.